Усім привіт! Мене звати Соломійка, мені дев'ять років. Ось це мій проект. Знайомтесь, це голуб миру. Він любить літати і всім розказувати про мир, давати щастя і радість родині. Та люди насмітили. Голуб миру мусить покинути, щоб не жити в такому бруді. Дуже болісно покидати такий гарний край. Давайте допоможемо і приберемо це все. М. Забираємо. Геть сміття, іди. Іди звідси, щоб ми його не бачили, оскільки треба прибирати на вулицях для того, щоб все було красиво. Іди, сміття. Іди. Тут знов стало так гарно, і пташка вирішила повернутись. Боже, яка ж це краса! Бачиш, як красиво стало, бо ти поприбирав.